Мої вітання в студії Olexandra letynska. Українці віддавна назнали, якщо на початку другого місяця весни дощитиме з грозою, літо видасться теплим. І про погодні явища у перший день квітня пропоную дізнатися просто зараз. Отже, найнижчі температурні показники на заході цієї доби сім-одинадцять градусів, а максимум коливатиметься біля двадцятиградусної позначки. Тут хмарно з проясненнями, нерясні дощі пройдуть лише місцями. Мінлива хмарність на півночі і так само прогнозуються опади, щоправда, невеликої та помірної інтенсивності. Термометри протягом ночі фіксуватимуть чотири-сім тепла, а в денні години шістнадцять-вісімнадцять. У східній частині хмаритиметься з проясненнями і так само часом трохи дощитиме. Ртутні стовпчики у нічну пору зупиняться в середньому біля плюс восьми, удень будуть в межах вісімнадцяти градусів. Ясний день на півдні, суттєвих опадів не передбачається, ртутні стовпчики термометрів фіксуватимуть сім-вісім градусів у нічні години та сімнадцять-двадцять у день. У Криму плюс десять-одинадцять очікується в темну пору доби, денна температура плюс сімнадцять-дев'ятнадцять. Безхмарна погода на півострові дощами відзначитися не повинна. У центрі країни синоптики пророкують хмарну з проясненнями та часом дощовиту метеокартину. Протягом ночі показники на термометрах вісім-дев'ять, удень від сімнадцяти до дев'ятнадцяти вище нуля. першого квітня виповнюється двісті сім років від дня народження Миколи Гоголя. До речі, в Києві знаменитий письменник бував неодноразово. Під час одного з цих візитів у тисяча вісімсот сорок восьмому році трапився цікавий випадок. Гоголь, прогулюючись містом, забрів на Поділ. Там на розі сучасних вулиць Петра Сагайдачного та Ігорівської тоді розміщувався книготорговий заклад з бібліотекою. Письменник звернув увагу на опудало кабана, що чомусь було виставлене у вітрині книгозбірні, і почав його роздивлятися. Аж раптом почався дощ. Микола Васильович вирішив сховатися в бібліотеці, проте її господар, відставний капітан Павло Должиков, не впізнав класика і заволав: «Що це вам, шинок чи що? Ідіть геть». Ошелешений Гоголь відповів: «Тепер я розумію, що то за опудало. Це у вікні ви стояли». І пішов собі. Кажуть, потім Должиков, дізнавшись, з ким він обійшовся так нечемно, довго рвав на собі волосся. А далі про погоду.
Тож у Києві та області найближча доба має відзначитися хмарною з проясненнями метеокартиною та часом нерясними дощами. На термометрах показники протягом ночі триматимуться в межах семи-восьми тепла, денний максимум подекуди аж до двадцяти градусів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!